Марафон. 63 дні залишилося до старту чемпіонату Євро 2012. Останнє приготування і хвилювання, адже натовп фанатів просто лякає.
А вітчизняні селебритіс навіть ладні втекти з міста. Хто саме нагострив лижі, дивіться далі.
Вони всі селебрітіс, втім з дуже різних сфер життя – кіно, естрада, шоу-біз. Вони рідко одночасно бувають на гламурних заходах. Втім, є дещо, що їх таки об'єднало. Це Євро 2012. З мікрофоном вони вже на «ти». А чи здатні подружитися з м'ячем? Щось у Максима Неліпи не виходить. За справу береться скульптор Олег Пінчук. Вже краще. Якщо не зможу перемогти, то хоч публіку полякаю. Остапу Ступці костюм буцати не заважає. Лише з м'ячем щось не те. А ось і майбутній чемпіон. Дядя Жора виграв цінний приз – пляшку водички. Чемпіонат Євро його одночасно і вабить, і лякає.
Самый страшный момент, ну, как обещают, что это очень много людей наедет. В центр вообще не надо выходить. То есть тяжело будет не то, что проехать, а пройтись.
Гімнастка Ганна Бессонова знає, як подолати цей страх.
Правильно обходить эти места стороной.
Павла Зіброва фанати взагалі можуть виселити з власної квартири.
Мене лякає те, що будуть тисячі народу вболівальників іти, будуть кричати, гукати, пити, свистати, і мені спати не будуть давати. Мені на дачу треба просто буде з'їхати.
Автор одного з єврогімнів Віталій Козловський на час Євро навіть готовий відмовитися від авто.
Ми маємо бути готовими <laughs> до того, що просто треба буде брати велосипеди і їздити по місту отак от.
Ви готові пересісти на велосипед?
<laughs> Готовий, звичайно.
Не європейські фанати лякають цю подружню пару, а поведінка наших людей. Соромитися перед заходом бажання немає.
Агрессия со стороны наших людей. Ведь уже неоднократно были случаи, когда приезжали на футбольные матчи ребята и в центре города устраивали наши, устраивали всякие дебоши. Вот это только пугает.
Хоч селебрітіс і побоюються чемпіонату, але збирають мужність у кулак і з посмішкою очікують на нього. А вже ж, подія таки епохальна.